Привіт всім! Мені приємно відзначити, що у мене на огляді сьогодні ще одна модель від цього молодого та дуже амбітного бренду з Китаю. На початку року ми розглянули у деталях першу модель від Zeekr, це ліфтбек з індексом 001. А зараз перед вами третя модель, але на відміну від двох інших, вона не отримала цифр у назві, а лише букву X. Знайомтеся, перед вами електромобіль Zeekr Х від концерну Geely. Ви на каналі VOLTauto. Слава Україні! Героям слава! Поїхали! Почну цей випуск із того, що до Geely Holding Group входять 13 автобрендів, якими повністю або частково володіє китайський автогігант. Впевнений, що пересічний аматор і не назве і половини марок з цього списку, а до нього входять Geely, Lynk & Co, Geometry, Proton, Radar, Volvo, Polestar, Lotus, Smart, Farizon, Livan та LEVC і, звичайно, молодий бренд Zeekr. В травні цього року з конвеєра зійшов 100-тисячний електромобіль від Zeekr. Такого показника компанія досягла за 548 днів з початку випуску своєї першої моделі – електроліфтбека 001. А ювіляром виявилася друга серійна модель – мінівен Zeekr 009. До цієї події автобренд анонсував свою третю модель, яка не отримала назву, наприклад, Zeekr 003, а має індекс з літерою та офіційну назву Zeekr Х. Ця модель повинна посилити позиції марки як на місцевому ринку, так і за його межами. Вже оголошено, що вона офіційно буде продаватися в Європі за 45-60 тисяч євро. Постачання першим покупцям мають розпочатися ще восени. Нова модель, на думку виробника, виступає у сегменті компактних кросоверів. Звичайно, можна сказати, що це електрохетчбек, у цьому випадку і ви будете теж праві. Але в компанії все ж вважають цю модель кросовером. Варто звернути увагу на те, що ходові вогні складаються з 41 світодіода, під ними розташовані основні матричні фари. Бічні дзеркала мають так звану безрамкову конструкцію, тобто повертається не скляна поверхня дзеркала в зафіксованій рамці, а весь корпус дзеркала заднього виду. У п'ятих дверей два скла, верхнє розташоване майже горизонтально і фактично є продовженням даху. Очікується те, що в основі кросовера Zeekr Х лежить модульна платформа Sustainable Experience Architecture. Вона є базою для більшості моделей автохолдингу Geely, якому належить і марка Zeekr. Довжина електрокросовера 4 метри 45 см, ширина 1 метр 83 см, висота 1 метр 57 см, між осями 2 метри 75 см, дорожній просвіт 19 см.
Модель X пропонує моно- або повнопривідну варіацію. У неї встановлюються такі ж двигуни, як, наприклад, модель Smart номер 1 або новинку ринку Smart номер 3, про яку я розповім вам в наступному огляді. Ці авто використовують із Zeekr Х не тільки загальну архітектуру та електромотори, але у них також однакові батареї. Їх виробляє компанія VREMT. Вона входить до складу концерну Geely.
Ви вже, напевно, помітили, що двері не мають звичних ручок, але й навіть незвичних висувних ручок теж немає. Відкриття відбувається після натискання кнопок для передніх дверей у нижній частині середньої стійки та задніх дверей у правій частині дверей.
Звернувши увагу на диски з оригінальним малюнком, можна подумати, що це заводський стандартний клепаний диск із пластиковим ковпаком зверху. Але ні, це і є колісний диск із такою ось аеродинамікою.
Через те, що це електромобіль, то, звичайно, у нього є і передній багажник. У випадку з цією моделлю він не такий глибокий, як очікується, але варто враховувати, що перед вами повнопривідна версія. Тобто на передній осі є електромотор, а отже місця для багажника залишається не так багато.
Звичайно, в цьому авто франк не такий об'ємний, як він буває в моделях від Tesla, але все одно в нього можна покласти, наприклад, зарядний пристрій. Звернувши увагу на газові упори та горловину для заливання рідини омивача скла.
У монопривідній версії авто отримало електродвигун потужністю 200 кВт або 272 кінські сили. Він встановлений на задній вісі та здатний розганяти модель до перших 100 км за 5,8 секунди.
Повнопривідна версія очікувано отримала два електродвигуни загальною потужністю 315 кВт або 428 кінських сил. Розгін із 0 до сотні у неї займає 3,7 секунди. Подібні мотори стоять і в двох інших моделях цього бренду. Наприклад, у електромінівену Zeekr 009 або у першої моделі електрокара Zeekr 001. Це один електродвигун потужністю 200 кВт або 272 кінських сили у монопривідній версії, або два електромотори, які у сумі видають 400 кВт або 544 кінських сил. У такому разі маємо повний привід. Але Zeekr 001 має також і особливу модифікацію, яка має 4 електродвигуни. Про це авто я вам розповім трохи пізніше.
Для обох версій є лише одна батарея із типом хімії NMC. Її ємність 66 кВт годин. Задньопривідна модель проїде на одному заряді 560 км, а модель із двома моторами до 512 км. Розрахунки проводилися згідно із циклом CLTC.
Акумулятор можна заряджати від станції змінного струму потужністю до 22 кВт та від колонок із постійним струмом потужністю до 150 кВт. Кросовер також має функцію віддачі заряду. Від нього можна живити побутову електроніку або прилади типу електрочайник та подібні.
Тобто авто сприяє відпочинку на природі або буде незамінним джерелом електрики під час зимних блекаутів в Україні.
Перед тим, як ми перейдемо до салону, вважаю, що вам буде цікаво дізнатися про два інші авто цієї молодої, але дуже технологічної марки. Перше – електроліфтбек Zeekr 001, а друге – електромінівен Zeekr 009.
Перша модель бренду Zeekr 001 цього року вже отримала оновлення, яке торкнулося насамперед пробігу. З початку 2023 року на ринок Піднебесної вийшла одномоторна модифікація, але з батареєю підвищеної ємності, а саме 140 кВт годин. За рахунок одного заряду такий Zeekr 001 проїжджає 1032 км згідно з циклом підрахунку CLTC. У такому авто встановлено один електромотор на задній вісі. Його потужність 200 кВт або 272 кінських сили. Повний огляд цієї моделі вже є на цьому каналі, і я вам його дуже раджу подивитися. Пряме посилання у описі. На початку осені цього року автобренд Zeekr презентував модель Zeekr 001 FR Performance EV. Як ви розумієте, це спортивна, навіть можна сказати гоночна версія першої моделі бренду електроліфтбека Zeekr 001. Крім приставки FR, модель має неофіційну назву китайською, яка означає «дороги майбутнього». Після офіційної презентації цього авто кросовер Lotus Eletre R із загальною потужністю електромоторів 918 кінських сил більше не найпотужніший електромобіль серед моделей брендів холдингу Geely. І все це завдяки тому, що в модель 001 на додаток до двох електромоторів поставили ще два, тобто всього чотири, по одному на кожне колесо. Передні двигуни мають потужність 155 кВт або 211 кінських сил, а задні 310 кВт або 421 кінську силу. У задніх моторах для обмотки ротора використовується вуглецеве волокно. Сумарна потужність авто 1265 кінських сил і 1280 ньютон-метрів крутного моменту. Другою моделлю молодого автобренду став електричний мінівен Zeekr 009. Зазначу, що цей електромобіль розроблений повністю з нуля і поставлений на тестове виробництво лише протягом другої половини 2022-го. Авто отримало наступні габарити: довжина 5 метрів 21 см, ширина 2 метри 2 см, а висота 1 метр 85 см. Колісна база 3 метри 20 см. В салоні 6 місць, тобто це 3 ряди по 2 крісла в кожному. Незважаючи на значні розміри та велике лобове скло, коефіцієнт аеродинамічного опору у моделі лише 0,27. Для мінівена це справді добрий показник.
У цьому авто може бути один електродвигун потужністю 200 кВт або 272 кінських сили, або два електромотори, які в сумі видають 400 кВт або 544 кінських сили. У пару до них можна вибрати батарею ємністю 116 або 140 кВт годин. Пробіг на одному заряді відповідно 702 та 822 км згідно з циклом підрахунку CLTC. Що найцікавіше, у Zeekr вже готують для ринку четверту модель. Вона знову, як і дві перші, отримала цифровий індекс. Отже, за номером 007 вийде електричний седан. Всі деталі про це авто дивіться в постійних випусках новин на нашому каналі і, звичайно, лише рідною мовою.
Салон виконаний у дусі мінімалізму. Є два екрани та мінімум кнопок. Відразу скажу, що є модифікації, в яких є можливість пересувати головний екран від центру салону до переднього пасажира. На жаль, зараз ми не в такому авто.
До карти дверей не може бути претензій, все зроблено акуратно та зі смаком. Ці великі хромовані прямокутники біля верхнього краю дверей – це кнопки закриття або відкриття. Звичайних важелів тут немає. Зверну окрему увагу на форму блоку кнопок склопідйомників. На мою думку, зроблено все це дуже цікаво.
Екран панелі приладів діагоналлю 9 дюймів чітко видно під верхньою частиною ободу керма. Також є проєкція на скло.
Центральний екран витягнувся на 16 дюймів. Лінія підсвічування розтягнулася по довжині передньої панелі. Електрорегулювання передніх крісел є навіть у базових комплектаціях. Ця модель може мати салон на 4 або 5 місць. У нас на огляді якраз п'ятимісна версія.
Як бачите, в цьому авто центральний тунель не з'єднаний з передньою панеллю, але між кріслами є дуже технологічний органайзер.
Одна з опцій у салоні – це спеціальне крісло з реклайнером переднього пасажира. Одне натискання кнопки, і воно може розкладатися в майже горизонтальне положення. Але при цьому на задньому дивані не повинна бути пасажира, тому що під час розкладання нижня права половина заднього дивана автоматично піднімається. Таке крісло, звісно, буде з функцією масажу.
Сидячи на задньому ряду, звичайно, одразу звертаєш увагу на панорамний дах. Загалом другий ряд розрахований на двох, але за бажанням для поїздки на коротку відстань тут зможе сісти і троє людей.
На задньому дивані, крім підлокітника, що відкидається в цій модифікації, немає більше ніяких фішок. Підлокітник простий, у нього вбудовано лише два підскляники. У топовій комплектації по центру може бути двостулкова ніша, але підсклянників в ній вже не буде.
Кнопка відкривання багажника розташована прямо під написом Zeekr, що світиться. Вона є досить маленька і зовсім не впадає в вічі. Двері відчиняються і зачиняються автоматично після натискання кнопок.
Звісно, у багажних дверей є електропривід, а під кришкою підлоги ми бачимо дворівневий пенал. Докатки в цьому авто, як і в багатьох інших, зараз вже немає. Про те, що це технологічне авто, свідчить і сенсорна кнопка на щитку, який закриває порти зарядки. Вони розташувалися на задньому лівому крилі. Цей електромобіль із КНР, то в ньому встановлені порти зарядки місцевого типу. Щиток опускається та піднімається автоматично. За ним бачимо під заглушкою праворуч повільний порт стандарту GBT-AC, тобто для мережі змінного струму. Через нього можна заряджати електромобіль, наприклад, від побутової розетки. Поряд з ним ліворуч є порт швидкої зарядки стандарту GBT-DC. Через нього можна поповнити заряд батареї на станціях із постійним струмом. А як заряджати електромобіль із Китаю в Україні, ми розповіли детально у нашому спеціальному сюжеті. До речі, мережі зарядних станцій в Україні не стоять на місці. Вони підлаштовуються під швидко зростаючу кількість електромобілів з Китаю та встановлюють дедалі більше терміналів із зарядними портами саме стандарту GBT.
Якщо ви захотіли поміняти свій ДВЗшний хетчбек на електричний Zeekr Х, то замовити його можете у нас, у найбільшого імпортера електромобілів в Україні, компанії Voltavto. Напишіть нам на сайті або в месенджері Telegram, і наші менеджери одразу вам передзвонять. А на цьому в мене все. До наступного огляду електромобіля на нашому каналі. Пока!